Ми готові до припинення вогню, до діалогу і до серйозного процесу, який приведе до справедливого завершення цієї війни. Президент України Володимир Зеленський чітко говорив, що ми погодилися на пропозицію США щодо припинення вогню ще у березні, а Росія ні. Про це нагадує, на цьому розставляє акценти керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Тому що поки Росія хоче просто виграти час. Україна говорить про деескалацію. Кремль наступає на Сході, Сумщині, Харківщині. Поки світ, весь світ закликає до перемовин, Російська Федерація отримує боєприпаси з Північної Кореї, перекидає війська і намагається змусити Захід втомитися. Але це не нова тактика, це все читається на раз. Радянський Союз, нагадує Єрмак, теж укладав угоду, а потім що зробив? А потім атакував Фінляндію. У 1990-х Росія оголошувала перемир'я в Чечні і використовувала їх для перегрупування. Сьогодні гра та сама, тільки ставки вже глобальні. Ми вдячні кожному партнеру, як і ми, наголошує Єрмак, хто підтримує нас на шляху до справедливого миру. Нам потрібно зупинити постачання зброї РФ з КНДР, не дозволити Кремлю вести війну під прикриттям мирних ініціатив. Ось такі завдання зараз на найближчу перспективу нам і союзникам окреслює очільник президентського офісу. Додає, ми маємо вимагати припинення наступу, а не лише гучних заяв. Роль США, країн глобального півдня, ну так званий, да, і Європи ключова. Україна говорить чесно, а Росія ні. Ну, ми бачимо, да, Росія наступає, Росія маніпулює, Росія в особі своїх пропитих представників кремлівського режиму каже, ми будемо брати все, наступай, Сумщина, Харківщина, вони хворі, вони будуть воювати, бо війна – це єдине, що тримає їх на плаву. Путіна, все його оточення, їхню економіку, яка повністю переведена на військові рейки і просто рухне, якщо вони з неї зійдуть. Ось так. Тому цілі Путіна очевидні. Та якщо, як каже Віталій Портніков, наш колега, журналіст, публіцист, ведучий, що нам потрібен тривалий мир і між ним, на превеликий жаль, ті такі короткі війни, які можуть повторюватися, бо цілі Росії незмінні щодо геноциду і окупації України, то Росії потрібен дуже-дуже короткий мир, пауза, затишшя і дуже-дуже довга війна, постійна. Бо так працює на загал елітарна, тоталітарна держава. За таких умов життя в постійному стані війни, можна узурпувати всі інституції владні в країні, можна повністю закручувати репресивні гайки, можна все забороняти, можна забути про демократію і вбивати, нищити її. Ну, в Росії це давно понищено, навіть згадки про неї, так? І тоді керувати вічно, до скону своїх диктаторських років. Тому цілі Росії читаються і зрозумілі, цілі України теж, ми прагнемо справедливого миру, справедливих перемовин, але все це не треба Росії. Відтак, що потрібно нам, ну, аби наші партнери продовжували нам допомагати зброю, давати або продавати вже, якщо ми говоримо про Сполучені Штати, і лупити санкціями по Росії. Звісно, було б непогано, якби по Росії лупили томагавками, але це наші, на жаль, мрії і фантазії, принаймні поки що. Але хто його знає, з якої ноги завтра може прокинутися Дональд Фредович і в яку не в ту лунку на його гольфі полетить м'ячик.
Відсутність меморандуму від Росії ставить Україну в незручну ситуацію на переговорах, констатують аналітики Вашингтон Пост. Як зазначає видання, США можуть чинити тиск на Україну, ще й при цьому не на Росію, щоб ми брали участь в переговорах, навіть якщо Москва не надасть свій меморандум. Да, бо наша ж умова: дайте меморандум, ми поїдемо. Наступний раунд мирних переговорів між Росією та Україною опинився під питанням після того, як Москва відмовилася надати обіцяні умови миру до зустрічі сторін у понеділок у Стамбулі. При цьому, як пише The Washington Post, тупикова ситуація з умовами поставила Україну в незручне дипломатичне становище. США можуть тиснути на Україну, щоб вона взяла участь у технічних переговорах, навіть якщо Москва не надасть свого меморандуму, незважаючи на відмову Росії погодитися на беззастережне припинення вогню, зазначає видання. Washington Post нагадує, що президент США Дональд Трамп висловлював роздратування з приводу затримок у переговорах, але ж він роздратований всіма, і нами, і Путіним, да? І бачимо, що він каже, що вперті всі, і Путін, і Зеленський. Як можна ставити дорівнює між агресором багаторічним, не тільки який проти України веде і вів війни, і жертвами цієї агресії, які дають відсіч і протистояння ворогу, дивовижно. Але в реальності Дональда Трампа, в нього вона своя, як не крути, очевидно, що можливо все. Американські посадовці неодноразово погрожували відмовитися ще від участі в переговорному процесі взагалі. І це сценарій, який зрештою буде вигідний Росії. Як він виглядає, на думку Вашингтон Пост? В Україні мало можливостей для маневру, оскільки вона, як і раніше, покладається на американську військову, ну головне тут розвідувальну допомогу, да, щоб ми не були сліпі, яка допомогла їй вберегтися від втрати ще більшої території внаслідок російської війни. Проте українська сторона не бажає починати переговори, що логічно, ґрунтуючись виключно на раніше запропонованих Росією умовах, які вважає неприйнятними, включно з вимогою поступитися кількома великими містами, які все ще перебувають під контролем України, і різко скоротити чисельність своїх збройних сил. Тетяна Станова, яка аналізує постійно процеси в Росії, старший науковий співробітник Російського Євразійського центру Карнегі, вважає, що рішення Росії почекати з передачею своїх умов – це навмисна тактика. Ну так і ми це все бачимо, щоб уникнути будь-якої критики своєї позиції напередодні зустрічі. Ну і Захарова ще казала, що ми, якщо будемо передавати документ, то тільки Україні, а Штатам його не передамо. Ну це так вони розуміють, що тоді всі прочитають і зрозуміють їхні плани і скажуть, хоча Штати можуть сказати різне, а тим не менше, та може Вашингтон визнати неприйнятними ось ці пропозиції Кремля, як вони самі завжди кажуть, що вони все неприємлемо, і повертати їм назад, так би мовити, на доопрацювання. Тому вирішили, очевидно, що не світити ними навіть перед нами, хоча мали передати їх до перемовин в Стамбулі. Сама Росія в особі рота Путіна Дмитра Піскова напередодні сказала, що вони вже вилетіли в Стамбул 2 червня. Вони сподіваються на переговори, але меморандума на календарі травень 31 досі ніхто не бачив. Хоч Росія сказала орієнтовно в середу, що вона закінчила опрацьовувати його, втім не надає нам, хоч обіцяла це зробити ще 19 травня, після того, як Трамп зідзвонювався з Путіним. Москва, схоже, має намір позбавити Україну та її європейських партнерів будь-якої можливості знецінити, розкритикувати або відмовитися від взаємодії з документом до початку зустрічі, каже Тетяна Станова.